Guten Tag. Hallo, Kinder, діти, вітаю! Сьогодні ми з вами розглядаємо урок 47. Lektion 5. Продовжимо лекцію 5. Was liegt im Rucksack? Що лежить у рюкзаку? І сьогодні поговоримо про шкільне приладдя. Раніше ми говорили про свою Klassenzimmer, класну кімнату, що в нас там є, а сьогодні про свій рюкзак. Und das ist Seite, сторіночка 76 та 77 за нашим підручником. Давайте подивимося, що ми сьогодні розглянемо. І в кінці уроку ми вже зможемо називати німецькою мовою шкільне приладдя, писати літеру X і з буквосполученнями Х, К, І. Читати слова з цими літерами, вживати в реченнях займенники mein, meine, dein, deine, sein, seine, ihr, ihr. Ihre. So, starten mit neuen Worten. So, das Buch, підручник. Das Buch. Der Kuli, ручка. Der Kuli. Зверніть увагу, що всі дані слова ми пишемо з великої літери, оскільки вони всі є іменниками. Das Heft – зошит. Der Stift – олівець. Саме простий олівець. Der Block – блокнот. Das Lineal – лінійка. Der Rucksack – рюкзак. Назвемо ще раз. Das Buch, der Kuli, das Heft, der Stift, der Block, das Lineal. Порахуємо, скільки предметів у нас вийшло. Що ми покладемо у рюкзак? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 предметів є, які ми покладемо у наш рюкзак. І, діти, давайте навчимося визначати рід. Ось ми бачимо, що перед іменником у нас написані якісь слова, і ми знаємо, що коли у нас є закінчення der, це чоловічий рід. Давайте зараз назвемо ще раз слова, де ми бачимо тільки der. Der Kuli, der Stift, der Block, der Rucksack.
Ці слова належать до чоловічого роду у німецькій мові. Не плутаємо з родом українським. So, und dann ein bisschen lesen. Прослухай і повтори. Hör zu. Спершу прослухаємо дані словосполучення, які в нас є, і повторимо.
40. Übung 2. Max und sein Rucksack.
Max und sein Rucksack. Макс і його рюкзак.
Alex und sein Buch.
Alex und sein Buch. Alex und sein Buch. Алекс і його книжка.
Lexi und ihr Heft.
Lexi und ihr Heft. Лексі і її зошит.
Roxana und ihr Block.
Роксана und ihr Block. Роксана і її блокнот.
Xaver und sein Kuli.
Ксава und sein Kuli. Ксава і його ручка.
Xenia und ihr Lineal.
Ксенія und ihr Lineal. Ксенія і її лінійка. Як бачите, що в даному уривку є дуже багато літер X. Так, ми бачимо, що майже в кожному словосполученні є Макс, Алекс, Лексі, Ксава, Роксана, Ксенія, так, в іменах дітей ми бачимо. Тому сьогодні ми познайомимося з літерою X, як вона називається в алфавіті, і має звук Кс, Кс. Лексі. Zum Beispiel. Спробуємо написати її як такий хрестик, дві палички, які перехрещуються. І так само маленький ось тут напишемо. Кс. Також спробуємо прописати літери, які ми вже знаємо, як буква сполучення ЦХ, яке ми читаємо як Х. Наприклад, слово «іх». Напишемо С und Х. Це Х. Це К, що має звук Рюкзак. Рюкзак. Зак. Наприклад, зак. Так, і К. Und І. Х, як І. І, А, так, І, А, блок. Оксана und ihr Block. Я не кажу І, Х, Р блок. Ihr Block. Так, ми оминаємо літеру Х. Ihr Heft. Ihr Lineal. Давайте напишемо.
Ось вона є перед нами. Тож, спробуйте в своїх зошитах прописати літеру Х і дані букви сполучення, а також наступні слова. Спробуємо їх прочитати та написати. Бух, Б, У, Х, бух, рук, зак, блок, блок, Ксенія, Ксенія. Нагадую, що таким дефісом позначаємо склади слова. Якщо немає, значить слово односкладове. Макс, Макс, Ія, Іня, Бух, Рюкзак, Блок, Ксенія, Макс, Ія. Спробуйте написати дані слова у вашому зошиті. Und wir hören noch einmal ein bisschen. Es gibt Xenia, Alex, Felix, Alexia, Roxana. Якраз діти, що вони розповідають, так ось Ксенія, і ми ведемо для прикладу. Das ist und das ist sein ihr. Наприклад, Ксенія. Das ist Xenia und das ist sein ihr. Як же визначитися? Sein чи ihr? Ми будемо визначатися за статтю. Якщо це хлопчик, ми будемо казати sein, його. Якщо це дівчинка, це ihr, її. Das ist Xenia und das ist ihr Buch. Das ist Alex. Так, ведемо. Und das ist sein Kuli. Його ручка. Das ist Felix und das ist sein Heft. Das ist Alexia und das ist ihr Rucksack. Das ist Roxana und das ist ihr Stift. Олівець, Stift. Давайте ще раз повторимо слова, які ми сьогодні вивчаємо, і потім зіграємо у гру Ist das dein? Das Buch, der Kuli, das Heft, der Stift, der Block, das Lineal, der Rucksack.
І питання, так, ми казали das ist, das ist, наприклад, das ist der Kuli. І ми тепер запитуємо, ist das dein Lineal? Нагадую, якщо слово має чоловічий або середній рід, ми кажемо dein, там, де жіночий, deine. Ist das dein Lineal? Nein, das ist nicht mein Lineal. Давайте спробуємо, так? Будемо дивитися на слова. Ist das починаємо. Ist das? І ми бачимо, що у нас усі слова або чоловічого, або середнього роду. Тобто ми будемо вживати тільки mein, dein, sein, ihr. Ist das dein Buch? Ja, das ist mein Buch. Ist das dein Stift? Nein, das ist nicht mein Stift. Ist das dein Heft? Nein, ist das nicht mein Heft. Не мій зошит, так? Мені він не належить. Тобто сьогодні з вами ми вивчаємо шкільні приладдя і літеру X. Für heute das ist alles und auf Wiedersehen.